Знову вітаю вас, шанувальники українського хаксболу, і сьогодні ми будемо дивитися і розбирати матч Жмеринка Юнайтед АГОВ Тім. Давайте одразу перейдемо до кращих гравців цієї команди або тих, кого я підібрав. Можливо, вони не кращими є для вас, але мені цікаве порівняння саме нижніх нападників обох команд. Хоча Чос грає верхнього нападника у Жмеринці, так, а Руфлес він у нас грає. Рутлес, вибачте, він у нас грає то зверху, то знизу, але зазвичай нижнім нападником він нас грає, да, то все ж на порівняння верхніх нападників, але це лідери команд по забитим голам. Рутлес має 33 забиті за 11 матчів і 23 голи за 14 матчів має Чос. Так, практично навіть не ну, окрім кількості зіграних матчів, у усіх інших статистичних даних Рутлес є кращим за Чоза і набагато успішнішим в цьому сезоні, але Чос це, мабуть, одне з головних відкриттів цього сезону, дуже солідний рівень гри, рівно як і Арата, рівно як і Рамс демонструє Чос. Я особисто не очікував такого рівня гри від нападника Жмеринки Юнайтед. До речі, він теж є капітаном, як і Арата капітан у Сєвєрної братви, так само Чос і є капітаном Жмеринки Юнайтед. Давайте перейдемо до матчу. Про що хочеться наголосити, що Райза в нас на полі, він же під ніком 60 Гц, Кміт в нас на воротах, так? Бойовий склад основний замість Банана Ліклер дебютував Родрі за Жмеринку Юнайтед. Ну, тут, в принципі, Моблі немає, так? Інший склад був, ну і Гемблінга, так? Хоча тут ще питання, хто краще, Гемблінг чи 60 Гц, якраз в цьому матчі ми можемо цим і пересвідчитись. Ну, давайте перейдемо до голів, бо голів насправді, як ви бачите, дуже багато. Одразу Граніт науки приймає м'яч, віддає на Руфлеса, Руфлес в куті віддає даблом і на Райзу. Шикарна передача від нападника АГОВ Тім, і Райза забиває перший гол, але при цьому забиває практично наступною атакою Жмеринка Юнайтед. Родрі отримує м'яч, поміж двох віддає на шкарпетку, але Райза читає, але пасує цим прочитаним мовам на Нуму, і Чос тут з підйому забиває. Давайте ще раз подивимося. Нума є і віддає в борт на Чоза, Чос підіймає і б'є в дальній кут.
Дуже хороший удар нападника Жмеринки Юнайтед, якого я якраз відмітив. Далі ми йдемо дивитися наступний гол АГОВ Team. Нума Нума Єй, граніт науки, перехоплює, віддає на Райзу, помиляється Родрі в цій ситуації. Якось він сильно в себе повірив, що він зможе перехопити цей м'яч. Райза на досвіді його корпусом перебирає і забиває в пусті ворота. Далі Родрі віддає на Нуму, дуже велика пауза була десь у 2 хвилини, і за 10 секунд виходить, якщо не рахувати паузу, то за 10 секунд Райза ще один гол забиває, рахунок стає 3-1, але далі ми бачимо гол від Жмеринки Юнайтед. Чос віддає на Нуму, Нума б'є в стійку, Кміт ближки не хоче відбивати в цій грі, але перед цим насправді ще був момент у Жмеринки Юнайтед, коли тут Шкарпетка підібрав м'яч, віддав на Нуму, і тут же Кміт впорався добре, але після цього пропустив, на жаль. Далі в нас гол від Агова. Кміт йде на перехоплення, не перехоплює, але Чос проти Елокса в куті тут б'є, Кміт відбиває, пасує на Райзу, Райза на Елокса, Елокс на Руфлеса, і, о, вибачте, Рутлеса, і Рутлес на Райзу, він же 60 Гц, хороша дуже комбінація. І ще один гол у список, ще один гол до списку голів сербського нападника, і тут він вже одразу десь за скільки, за 9 секунд віддає передачу від борта на Рутлеса, і Рутлес вже тепер забиває, і рахунок стає 5-2. Так, Рутлес. Рутлес скидає, але скидка не дуже хороша, і Шкарпетка перехоплює, віддає на Нуму, Нуму дає в спину Чозу, але Чозу це не заважає влупити ось такий бенгер в ближній кут Кміту, який щось не дуже якісно стоїть на воротах. Чесно кажучи, по цим пропущеним голам Райза пробує бити одразу теж ближній кут, але влучає в стійку. Але практично в наступній атаці Елекс намагається перехопити м'яч, але Чоз виборює його, але видає прямо на Кміта. Кміт віддає на Елекса, який притримав корпусом шкарпетку, пасує на Райзу, і Райза забиває ще один гол до свого доробку. Це вже який там п'ятий гол, так, в цьому таймі. І ще, як ви бачите, ще не вечір. Рутлес бореться в куті зі шкарпеткою. Ну, як можна сказати, бореться? Він його просто одним мовом обігрує, ліфтом дуже успішно, простріл на Райзу і черговий гол сербського нападника. Ну і перший тайм на цьому насправді завершується. Мало моментів там було. Да, Жмеринка Юнайтед, в принципі, намагалися грати на контратаках, так, але і вони мало створювали, і насправді гол мало створював. Практично Ну, не всі, але більшість своїх моментів АГОВ, що мали, вони їх конвертували в голи. Давайте перейдемо до другого тайму. І другий тайм в нас тут починається на 40-х секундах першої хвилини з голу. Здавалося б, Жмеринки Юнайтед, але ні. Не вдалося реалізувати гол підопічним Жмеринки Юнайтед після помилки Граніта Науки, а тут вже Райза віддає по борту на Рутлеса, і він забиває в пусті ворота черговий гол. Це рахунок вже став 8-3. 9-3 рахунок став після того, як Граніт Науки віддає на Рутлеса, Рутлес б'є СДВ удар з 60 Гц, так, ну тут дивіться, як Граніт Науки розбирається, пів команди обігрує, пасує на Райзу, і він забиває ще один гол. Рахунок стає 9-3, 10-3 рахунок стає після того, як Нума не зміг проштовхнути на Чоза на пусті ворота. Кміт тут добре відіграв у цьому стику, і, бачите, це перелилося в те, що цей сейв Кміта створив гольову атаку для АГОВ Team і забиває тут на вже Граніт Науки перший його гол в цьому матчі. Підключився успішно до атаки, але ж Жмеринка Юнайтед не залишила Кміта без пропущених голів. Бачите, Шкарпетка тут намагався пробити, але не вдалося, але другим темпом дуже добре розкатали. Ну, в принципі, можна сказати, що і 60 Гц на пару з Рутлесом не допомогли команді в захисті, повірили на те, що Граніт Науки сам впорається, а він не впорався. І Кміт також. Наступний гол тепер вже від АГОВ Тім, Чос на Шкарпетку. Ну, бачите, намагалися Жмеринка Юнайтед що створювати, але дуже багато було промахів. Саме якихось технічних помилок, то там пас не точний, то там прийом не такий, то там підйом не туди, куди треба. Це все Граніт Науки прочитував, віддавав на Рутлеса, Рутлес на Райзу, або навпаки Граніт Науки на 60 Гц, він же Райзу, і той на Рутлеса, і в принципі воно так весь матч по колу і йшло. Тут чергове перехоплення, вибачте, Шкарпетка пасує на Чоза не точно, Граніт Науки пасує на Рутлеса, але той на м'яч не виходить, але м'яч знову відскакує до Граніта Науки, який пасує на 60 Гц, і він заносить м'яч в ворота. Я вже збився з рахунку, наскільки це збився з того, скільки АГОВ Тім забили, це вже розгромний рахунок став, але, бачите, Жмеринка Юнайтед не здається, і вона забиває з розводу гол. Кміт другим темпом. Кміт підняв добре, Чоза помилився, з передачею, правда, Шкарпетка підхопив і пробив. Взагалі він на Нуму віддавав, так, і виходить нас Рутлес, зрізав свої ворота, піде до доробку Шкарпетки цей гол, бо автоголи в нас не рахується. Ну і, до речі, що тут ще? Я декілька моментів пропустив, давайте повернемося трошки назад. 15 хвилина 25 секунда реплею. Тут в нас Райза, при тому, що забив мільйон голів в цій грі, от бачите, є промах, і далі ще був промах від Райзи.
Отут от щось було так, ось тут промахнувся ще Райза. Тобто Райза ще два 100% голи міг забити, і рахунок міг стати ще більшим, але йому і так було ще забивати. От тут, бачите, ще один гол в пусті ворота, а тут Райза, бачите, віддає м'яч Кміту, і Кміт забиває. І Кміт забиває, і рахунок стає якимось там дуже вже непристойним. 13-5, по-моєму, але ще один гол. З розводу не точно Родрі віддає, Граніт науки там перехоплює, тут перехоплює і тут забиває. Дуже добре відіграв Граніт науки в плані перехоплень, в плані гри в захисті. Не ідеальна гра, я можу сказати, але дуже близько до ідеалу. Ну і, в принципі, давайте перейдемо до статистики. Тут Кміт міг собі м'яч в ворота занести, але все ж виправився. 32 удари проти 24, тобто Жмеринка Юнайтед насправді провела гідний матч, вони дуже багато завдали ударів по воротам АГОВ Тім. Не кожна топова команда стільки ударів надасть по воротам, хто б там не був, Кміт, Моблі, неважливо. По володінню м'ячем 55-45 теж невелика різниця, я вам скажу, але все ж, бачите, з 32 ударів 14 голів у Агова, дуже велика реалізація моментів. І в першу чергу це треба віддати пошану Райзі, який забив скільки, 9 голів. Да, давайте зараз ми якраз перейдемо до турнірної таблиці. Жмеринка Юнайтед у нас залишається сьомою, останньою в першій сімці. А АГОВ Тім набрали 3 очки, мали 33, відірвалися вони від Сала Тім, які зіграли матч з чотирма раками Італіас. Далі огляд цієї гри чекайте також на нашому YouTube-каналі. Ну, в принципі, ви по рахунку вже тут, хто знає, ну окей, не буду спойлерити, хоча цієї фрази вже заспойлерив, так? АГОВ Тім поки що не відриваються в негативному ключі від раків, вони досі тримають дистанцію в 4 очки. Ну і от така у нас ситуація в турнірній таблиці. Будемо чекати на матч АГОВ Тім 4 раки Італіас. Це якраз буде, я думаю, битва за перше місце. Хоча навіть якщо раки програють Агову, але виграють всіх своїх конкурентів, раки все одно стануть чемпіонами, тому тут не така вже і 100% битва за перше місце. Тут скоріше битва за те, чи будуть у Агова далі шанси, грубо кажучи. Давайте глянемо, все ж повернемося до матчу Жмеринка Юнайтед АГОВ Тім. Да, 14-5 АГОВ Тім виграє, ну і кращим гравцем я відзначив Райзу, який забив 9 голів, 3 асисти, дуже, і при тому ще двічі в пусті не влучив, взагалі могло бути 11 голів, 3 асисти. І це ми ще весь матч не дивилися, можливо, там ще щось було, де 60 Гц щось не так зробив, але все одно велика реалізація, хороша, ну не прям ідеальна, так, але хороша дуже реалізація моментів від сербського нападника і 9 голів до його доробку статистичного, це дуже крутий результат. Рідко насправді буває, що хтось забиває прям стільки голів за одну гру. Ну, і я маю з вами прощаватись. Дякую за перегляд цього огляду. Не забувайте підписуватись на канал Ukrainian Haxball League, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен наступний стрім на нашому YouTube каналі. Дякую за перегляд і до побачення.